Сьогодні в відео: нові проблеми Манчестер Сіті і можлива дискваліфікація клубу з Єврокубків. Челсі задумується над майбутнім Мудрика за межами клубу. Зіркові футболісти починають критикувати величезну кількість матчів в сезоні. Нові трансферні чутки та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Манчестер Сіті може бути недопущений до участі у всіх турнірах під емблемою УЄФА на наступні роки і також повинен буде виплатити 25 мільйонів фунтів в випадку визнанням суду клуба винним в фінансових порушеннях по 115 пунктам. Аль-Наср веде перемовини щодо призначення Стефано Піолі на пост нового головного тренера клубу. ПСВ веде перемовини про підписання Івана Перишича на правах вільного агента. Останні півроку гравець грав в рідному Хайдуке. Офіційно Андреа Рабьо був представленим гравцем олімпійського Марселя. Рабьо цього літа дуже цікавився мадридський Атлетико, але клуб відмовився від гравця через його маму агента. Під час перемовин жінка почала розказувати спортивному директору Атлетико, як і на якій позиції її син повинен грати за клуб. Після цього Атлетико зразу відмовився від гравця. Раніше його мама вже ставала причиною великих конфліктів з ПСЖ і непереходу гравця в Барселону і Манчестер Юнайтед. Аякс підписав безплатним агентом Деві Класена контракт на один сезон. Відомі футболісти Алісон і Родрі дали коментарі на рахунок збільшення кількості матчів в сезоні. Це чудова ідея додати ще матчів в і так загружений календар. Ніхто не питає футболістів, що вони думають о додаткових матчах, тому наша думка не важлива, але всі футболісти вже стомилися від цього. Футболісти в один день влаштують страйк із-за тяжкого календаря. В такому випадку сезон буде зупинений, поки всі вимоги футболістів не будуть виконані. Челсі планує продати Мудрика наступного літа, якщо в нього не вийде проявити себе цього сезона. Мілан розглядає можливість підписання Карні Чуквуемека. Італійський клуб може купити півзахисника в зимове трансферне вікно. Барселона може втратити Вітора Роке наступного літа. У Бетіса є опція викупити 80% прав на гравця в кінці сезону за 25 мільйонів євро. Офіційно Луїш Каштру звільнений з посади головного тренера Аль-Наср. Ліверпуль зацікавлений в підписанні Ейнджела Гомеса. Повідомляється, що клуб дуже задоволений дебютом гравця за збірну Англії і вражені його грою. Бен Чілвен готовий покинути Челсі в зимове трансферне вікно. Тоттенгем хоче запропонувати Крістіану Ромеро новий контракт. Сам гравець не хоче спішити з продовженням контракту, його повністю влаштовує діючий контракт, який розрахований ще на 3 роки. Баварія розгромно перемогла Динамо Загреб, забивши 9 м'ячів. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.